Привіт, друзі! Нещодавно в мене була можливість поїхати на два дня в Буковель. І так як ця поїздка була спланована заздалегідь, то змінити дату або підлаштуватись під погоду в мене можливості не було. Ну і звісно ж, погода була не на моєму боці. Але забігаючи наперед, ця поїздка була доволі таки цікавою і це був дуже корисний досвід. А ще мені вдалося політати на дроні. Тож, погнали, покажу, що вийшло. Їхати вирішили без машини, на потязі. Дорога зайняла одну ніч. Нарешті доїхали. Все в Татареві. Наше таксі. Буковель нас зустрів чудовими видами, але не снігом. Через півгодини ми вже селились в готель. Доїхали, зараз заселились, все зарядимо та, напевно, вже ввечері поїдемо кудись знімати фотографії. Вид з вікна нашого номеру був такий, що можна було робити фотографії прямо звідси. Зараз прийшов, хочу домовитись. Сказали, що ніби вдасться тут десь отримати дозвіл на польоти на дроні. Якщо так, то завтра буде круто. Разом з фото зроблю ще декілька вилітів. Тож перший день пішов на ознайомлення з місцевістю та пошуку відділу, де дадуть дозвіл на польот. Але, як виявилось, воно того було варте. Друзі, добрий ранок. Зараз сьома. Вийшов знайти якусь локацію для того, щоб познімати фотографії. Взяв з собою штатив, камеру. От зараз іду на гору. Поки ще всі сплять, підйомники будуть працювати тільки о дев'ятій. Щоб потрапити на гору, десь потрібно мені знайти якусь тропу. Знайти її поки не можу, але ж знайшов таке місце з прикольним видом на весь Буковель. І от перше фото вирішив зробити з цього місця. Діафрагму прикрив до чотирнадцяти, витримку десь секунд п'ятнадцять, спуск по таймеру, ІСО сто.
Тропу я так і не знайшов, але кудись підіймаюсь в гори. Як орієнтир в мене оцей підйомник. Хотів піднятись ось туди, але тропи немає і е, там якісь троси. Вирішив не ризикувати і залишився на цьому склоні чекати світла. Вже взагалі потрохи світліше, він вийшов туман, доволі таки прикольно. Сонце так я і не побачив, світло теж. Вирішив, що завтра можна о восьмій ранку сідати на підйомник. Як виявилось, що ні. Запускають підйомник тільки для тих, хто їде кататися на лижах. Тож такі речі краще не відкладати на завтра. Нарешті отримав дозвіл на польоти на дроні та на зйомку тут скрізь на території. Тож підіймаюсь на гору і спробую зараз звідти полетіти та й познімати пейзажі. Це були приємні емоції – підійматися на гору в пошуку локації. Якраз те, чого я шукав в фотографії. Ще хотів поговорити з приводу пошуку локації. Не до кінця розумію, як це робити. Це, напевно, потрібно або машина, або якісь вже перевірені місця, або просто можливість приїхати сюди не на два дні, а днів на десять, п'ять днів шукати локації, п'ять днів сидіти, чекати світла в цих локаціях. Да, види тут дійсно класні. Піднявся на гору. Зараз тут такий вид. Пробую зробити фотографії з брекетингом по експозиції. Хочеться, звісно, знайти якийсь передній план, але щось переднього плану не можу знайти тут. Напевно, це вже завтра буду вранці біля озера. Накрутив два ен ді фільтри, щоб трохи розмити туман.
Дозвіл все-таки дали, тож перший підйом на дроні. Да, і другий день минув швидко. Золотої години ввечері не могло бути, так як була висока хмарність. А вечірню зйомку мені довелось пропустити. Сьогодні останній ранок цієї поїздки. Прокинувся теж о, о там, шостій ранку. Зараз біля сьомої вийшов. Маршрут той самий. На вулиці тепла погода. Скоріш за все буде туман. Ну, бажано, щоб було світло, в чому я не дуже впевнений. Ну, подивимось. Взяв з собою дрон. Саме головне, що немає машини і не до кінця розумію, як когось знайти о п'ятій ранку чи о шостій, щоб кудись поїхати. Тож, о, тут взагалі світла вже немає. Зараз іду на колесо, хочу подивитися, що там є по локаціях. Площа, на котрій знаходиться колесо. Вон воно. Але воно зараз не підсвічується. Тож знімати, напевно, резону взагалі немає. Гадаю, що нічого цікавого з цього не вийде. Потрібно було вчора ввечері йти знімати, але раз вже не встиг, то Бог з ним, зараз передивлюсь, що тут ще можна зняти, і буду намагатись якось піднятись на гору. Не знаю, тут чуєте цей звук чи ні. Дуже цікаво. А я хотів сам піти зранку туди в гори. Чи собаки, чи вовки, не знаю. Але дуже цікаво. Прогулявшись ще трохи, я зрозумів, що цікавої локації мені не знайти.
Тож вернувся на місце, де знімав вчора, в надії хоч на якесь світло. Піднявся на гору, ось такий вигляд. Вже потрохи світає, але ж по світлу бачу, що нема що тут знімати. Хоча вид дійсно крутий, а туман тільки додає шарму. Зручний карман. Гадав, що він не знадобиться і навіщо він. Але для ен де фільтрів дуже класна річ. Поки знімав таймлапс, дістав камеру. І зараз, як у фільмі «Таємне життя Уолтера Мітті». І ніби знімати нічого. Все плоске. Все плоске, нічого цікавого. Але ж і уходити звідси теж не хочеться. Побувши ще трохи, я вже почав засмучуватись, що не вдалося взлетіти та й зробити нормальні фотографії. Але, як виявилось, дарма. До потяга залишилось десь годин шість, тож вирішив вийти кудись за місце, ну, прогулятись. Взяв свій улюблений два чотири сімдесят. Просто поробити фотографії, вже не шукаючи якісь місця для пейзажної фотографії, а просто познімати сам курорт. Скрізь будівництво. Колись тут буде красиво, але поки щось не дуже. Доводиться йти по дорозі, але що робити, вибору немає. Година ходьби без плану і наміченого маршруту по незнайомим місцям привела мене, як виявилось, в якесь попсове місце, яке навіть є на карті. Ніби натрапив на місце, яке схоже на те, що ця дорога підіймається кудись в гори і що це не приватна територія. І знову йшли, йшли і дійшли, що тут приватна власність, прохід заборонено. Ніби дійшли кудись на висоту, там вже красиві гори. А зараз буду шукати десь якісь локації. Тут або ж приватна територія, або ж отакий смітник. Ну, дуже прикро, що так люди себе поводять, бо тут така краса.
І вже було важко за собою забрати один пакетик. Я все намагаюся знайти якусь галявину з цікавим оглядовим майданчиком. Але щось тут тільки такі місця. Піднявшись, я знайшов ось таку галявину. Але вона мені не дуже сподобалася, і я вирішив рухатись далі, в надії знайти цікаве місце для взльоту. Тільки здається, що залишилось ще трохи, попереду ще одна гора, чи ще один підйом. Осма вже сідає потрохи, тож зараз зніму на телефон. Чим далі, тим крутіший підйом. Повертаємо, а тут ще підйом. Ну нічого, ще залишилось трошки. Ще трохи пройшовшись, вирішив, там галявини більше немає, тож зроблю паузу тут. Зараз достану дрон та подивимось, куди вдалося дійти і які тут види. Мій найулюбленіший момент. Гадав, що галявина буде більш епічна. Ну, хоча і така, мені здається, теж нам підійде. Ну, це дуже круто і красиво. Дрон повертається, але, якщо чесно, я трохи і злякався, коли він підзавис і полетів не в ту сторону. Так, хоче приземлитися. Ну, так то і так. Це було дуже класно, хоча перший раз трохи все одно за нього страшно. Мені здається, що потрібно навчитись в більш якихось спокійних місцях, бо тут купа дерев, і якщо він вже десь впаде, то я його більше вже не знайду. Ну, було прикольно, і кадри, здається, теж вийшли класні. Але на телефоні не дуже це розуміло, потрібно фарбувати їх. Ну, я дуже задоволений.
Ага. Вид вогінь, атмосфера вогінь, політ вогінь. На часах потрібно вже потрохи збиратися додому. Візьму камеру, піду ще зніму декілька кадрів по дорозі. Ось такі фотографії в мене вийшли, поки гуляв. Ніби доволі атмосферно.